Як працює транспорт у Нідерландах? Усе, що потрібно знати. Привіт, мене звати Зінфіра. Сьогодні ми розберемо, як працює громадський транспорт у Нідерландах. Якщо ви вперше тут і не знаєте, як користуватися автобусами, трамваями, метро чи потягами, це відео для вас. А також, якщо ви не знаєте, як заощаджити кошти та втомилися сплачувати багато за свій проїзд, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що я розповім саме, як це зробити. Тож, поїхали. Тож, найважливіший пункт – це оплата проїзду. Ось ця карта, вона є головною транспортною картою у Нідерландах. Це пластикова карта, яка може поповнюватися грошима та використовуватися для проїзду на всіх видах транспорту. І є два варіанти. Перше – це персональна із вашими даними, і вона має доступ до знижок і підписок, що дійсно заощаджує ваші кошти. Наприклад, ви можете купити проїзний, який сплачується раз на місяць, але при тому ви можете безлімітно їздити. Мінус сорок відсотків у не час пік. Всі знижки та доступні акції можна подивитися на сайті. Також є анонімна карточка, її можна купити в автоматах на вокзалах або в супермаркетах. Але вона не дає ніяких знижок, і ви просто туди закидуєте кошти, користуєтесь нею. Це допомагає в тому випадку, якщо ви боїтеся, що ваш телефон розрядиться, або ви боїтеся, що спишеться занадто багато, тож цей варіант може працювати в такому ключі. Також у Нідерландах дуже зручно це безконтактна оплата. Зараз можна просто прикласти банківську карту або телефони з Google Pay, Apple Pay до терміналу при вході і виході. Але тут обов'язково ви маєте зробити це на початку та в кінці, аби не заплатити велику суму, тому що таким чином він відслідковує, на якій зупинці ви вийшли і який прайс буде для вас. Якщо ви цього не зробите, сплачуєте, ніби ви сіли на першій зупинці і вийшли на останній. Користуватися транспортом. Заходячи в автобус, трамвай чи метро, завжди потрібно зачекінитись, класти карту або телефон до зчитувача. На виході не забудьте зробити чекаут, інакше з вас знімуть зайві кошти, про які я казала. У потягах теж треба зачекінитися, але на спеціальних турнікетах або жовтих сканерах на платформі. При вході цього немає, як, наприклад, в метро чи автобусах. Але якщо ви цього не зробите і зайде контролер, перевірить, чи є у вас квиток, і якщо його немає, ви заплатите дійсно великий штраф від вісімдесяти євро, в залежності від маршруту та того, скільки ви вже проїхали. Якщо ви подорожуєте потягами з пересадками, обов'язково скануйте карту на новій станції, якщо змінюється перевізник, тому що перший квиток не впливає на другий. Корисні додатки та сайти, які я вам обіцяла дати. Це перше N S App для потягів і є International, який подорожує між країнами та, звичайно, між Нідерландами. Також пишеться запізнення потягів, і ви можете купити квитки, спланувати свій маршрут тощо. дев'яносто два дев'яносто два App показує маршрути всіх видів транспорту по всій країні. Також ви можете там купувати квитки, вам приходить ку ар-код і його ви скануєте замість карти, що теж є дуже зручним. Ну і, звичайно, Google, Google Maps теж працює чудово, але не завжди враховує зміни розкладу. І ви можете приїхати на зупинку, а там нічого не буде. Додаткові лайфхаки від мене – це те, що ви маєте враховувати, що потяги тут часто запізнюються або навіть скасовуються. Досі не можуть налагодити цю систему. Тому завжди перевіряйте розклад онлайн. Деякі автобуси їздять рідко, особливо ввечері або в селах. І ви можете приїхати, чекати свій автобус, а потім вже подивитися, що на сьогодні його вже немає. Тому завчасно плануйте та дивіться розклад, коли останній автобус. І все ж таки не покладайтесь на нього, тому що його можуть відмінити і ви залишитесь просто на вулиці. Якщо це відео було корисно, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях свої питання про життя в Нідерландах, а я вам з радістю відповім. До зустрічі в наступному відео.